Ось такий тракторчик. Спереді з грузами. На дозаторі. Циліндр двоштоковий на дві сторони. На хорошій резині. Спереді резина гарна, ззаді нова. Нова болшина стоїть. Диски широкі. Має досить гарний вигляд. Як вигляд, так і стан. Мотор гарно працює. Заводиться гарно. Не димить, не сапонить. Тиск тримає. Весь такий сухенький. Залитий антифріз. Дверка, бачите, крила, все гарненьке. Ще треба доробити, допрацювати салон. Ось таке сидіння, бачите. Салончик ще треба допрацювати. Обшити боки, низ, акумуляторний ящик. Колеса ззаді нові, белшина. Ззаді вчепити бризговички. Бачите, LED. Таке все. Тракторець з документами. Ось такий він має вигляд. Їде непогано, передачі всі включаються. Міст не виє, коробка чуть чути звучок є. Є трошки підгуджує коробка. Ось такий, бачите, він. Кого цікавить, телефонуйте. Радіатор новий. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.